Це тренд наближає дуже багато років. Ми зробили висувну полицю на фіксаторах італійського виробника. Як повинна виглядати сучасна кухня для молодої сім'ї? Одне з найтрендовіших поєднань у кольорах — це у нас дерево плюс камінь. Тут у нас Д С П Егер з вологостійким кромкуванням, це буде вічний просто матеріал. Верхній ряд фасадів — це Алвік у кольорі антрацит. Стільницю ми взяли італійського виробника Ферселі, це у нас компакт-плита. Вона не боїться ні подряпин, ні температур, ні вологи, нічого. Тут ми зробили мийку нижнього монтажу. Одразу поряд вмонтували посудомийну машину і зберегли дуже велику робочу поверхню. Монтували органайзер для столових приборів, також є дуже багато місця для зберігання. Всі верхні яруси у нас це підйомні механізми від Blum. Та також ця стільниця, вона без ніяких з'єднувальних планок, і вона плавно перетікає в барну стійку. Ось тут зверху ми зробили скляну секцію в алюмінієвому профілі з підсвіткою. Це тренд, наближаючи дуже багато років. Холодильник не повновбудований, звичайний, але він взагалі не вибивається з усього дизайну цієї кухні. В ньому більше місця, ніж повновбудовано, і ми його охайно зашили та зробили зверху місце для зберігання також. Якщо перейти на цю частину кухні, тут у нас такий технічний пенал, тут газовий котел ми сховали, і також є місце для зберігання. У нас є кавова машина, і для того, щоб було зручно її користуватися, зручно було засипати каву та все інше, ми зробили висувну полицю на фіксаторах, звичайно, з доводчиком. Нижні шухляди дві великі для зберігання, також все на доводчиках. Тут у нас духова шафа, варильна, а також повновбудована витяжка. Деякі фірми роблять цей фасад глухим, але ми охайно, декоративно зашили витяжку і зберегли ось це місце, щоб клієнти могли використовувати його. Також у нас є кутова секція, зазвичай їми дуже незручно користуватись, але якщо поставити ось таку систему трансформер, то ми отримуємо доступ до всієї секції одразу. Підсвічування на цій кухні ми зробили від сенсорного вимикача, тобто він працює на відстані до десяти сантиметрів. Тобто, якщо я з цієї зони буду користуватись, він не відреагує. Така кухня обійдеться вам в двісті п'ятдесят тисяч гривень під ключ, але це не враховуючи техніку.